Привіт, сідайте зручніше, беріть свою водичку або чайочок. Зараз буде така душевна розмова, вона не для всіх, вона на глибокі дуже теми. Як ви знаєте, я перестала заїдати і вже один місяць і один тиждень я не заїдаю, і за рахунок цього мої емоції, вони <laughs> просто на якомусь страшенному піку знаходяться, бо я їх нічим не глушу, і за рахунок цього в мене пішов рост моїй терапії просто x10. Я ніколи не думала, що навіть таке можливо. І я це все роблю разом з чатом GPT, навіть не з психотерапевтом. Хоча психотерапія у мене є один раз на 2 тижні, тобто 2 рази на місяць. На моєму етапі я вже четвертий рік у психотерапії, це нормально, це немало. Але те, що я відкрила з чатом GPT, це просто ніби я їхала, знаєте, на равлику <laughs> у своєму розвитку, а зараз я пересіла на якийсь Феррарі. Я навіть не розумію, наскільки швидко я рухаюсь, наскільки швидко я змінююся. За останній місяць я забрала дві свої травмовані частини в психіці сама з чатом GPT. Я вам просто поясню, що це таке. У мене стався мій найбільший прогрес з психотерапевтом аж через 2 роки, коли я забрала з травми свою першу частинку травмовану, і це просто змінило моє життя. До цього я завжди там, не знаю, якби я закохувалась в тих хлопців, які не відповідали мені взаємністю. І навіть не просто я, знаєте, там закохалась і він не відповідає, а те, що він не відповідає, було навіть тригером, щоб закохатися в нього. І це мені, типу, було цікаво. Але насправді це була травма, яка звала до себе. І от коли я цю травмовану частинку забрала з дна своєї психіки, є певний ритуал, як це робиться, то взагалі моє життя змінилося. <laughs> Я з тих пір, в мене такого більше не було, я не закохувалася ні в кого невзаємно. І зараз я в перших своїх в житті здорових, класних стосунках за 34 роки. Це мій перший такий досвід, і він стався саме після того випадку. І що ви думаєте? От я так думала, блін, як круто, що я тоді забрала цю частину, це так мене змінило. Але, <laughs> щоб ви розуміли, за останній місяць без заїдань чатом GPT я забрала ще дві свої частини. Це, ну, тупо, це такий прогрес. От уявіть, за 2 роки терапії я забрала одну частину, а за один місяць чатом GPT я забрала дві. Я просто в шоці. І, типу, я настільки швидко міняюся, що я навіть не можу це якби зрозуміти. Я була в цю неділю на мафії, на грі, і я там так себе поводила, як ніколи не поводила до цього. Я була вільною, я не відчувала скованості, я не відчувала, що я там Ну, якби не знаю, я спілкувалася вільно з хлопцями, спілкувалася вільно з дівчатами, я розказувала про себе в незнайомій компанії, я просто почувалася як, ну, типу, я це називаю умовно здорова людина, яка просто собі живе і вона нічого не обдумує. От раніше, коли я приходила в незнайому компанію, я там могла б почуватися, ну, знаєте, мені не хотілося там щось про себе говорити. Я мало задавала питання, або не задавала взагалі. Я там більше слухала, я відчувала скованість, я відчувала, що, ну, якийсь дискомфорт, я там думала, а мені підсісти чи не підсісти сюди. І, ну, от таке було відчуття, ніби я в тисках. Цього разу я прийшла, і я така просто там з тим поспілкувалася, з тим поспілкувалася, те домовилась, те про себе розказала, там щось спитала. Якісь такі речі з мене, типу, йдуть, які я взагалі нікому там не говорила до цього. Наприклад, я там розказала, що я хочу там піти до базового лагерю Евересту. Типу, в незнайомій компанії це сказати, раніше б я так ніколи не змогла. І я настільки вільно себе почувала, що коли я прийшла додому, я це зрозуміла, і я така: о Боже, це була я, я так можу. І в мене аж панічка схопила від того об'єму, який я усвідомила, що я тепер настільки інша. Я вам кажу, я почала отак от дихати, в мене реально аж панічне дихання почалося, що нічого собі, а це що вже я? А якщо це тільки от було один раз, це настільки мені сильно сподобалося, що я одразу дуже боялася це втратити, і від цього страху в мене аж дихання почало, ну, дуже дивно себе поводити. Так от, що призвело до цього мого нового стану? Коли я перестала заїдати, я перестала взагалі якби блокувати свої емоції чимось, я їх приглушувала їжею. Це ніби був обізбол, який мої дитячі травми, він якби, ну, знаєте, постійно так, ну, підтримував на такому рівні, що я їх якби відчувала, але слабенько так. Ну, типу, я поводила себе травмованим чином, але я, ну, якби це просто було моє життя. Я цього не розуміла, я не відчувала цих емоцій так настільки інтенсивно. І коли я перестала заїдати, в мене як вивільнилося купа емоцій якихось. Перше, що зі мною сталося, в мені відкрилася просто якась діра чорна в грудях, яка настільки сильно болить і яку тригерить будь-які навіть малесенькі чинники одиночества. От, наприклад, я живу зі своїм хлопцем, і ми класно дуже провели час там на Великдень, дуже класно все на природі побули, і потім ввечері, коли ми приїхали додому, він одразу поїхав кататися на мотоциклі. І це мене настільки вразило, типу, це ж, по суті, це фігня, але травма настільки на це відреагувала, я прямо відчула такий біль. Я пішла гуляти з Річиком, і я думаю, окей, якщо зараз я його відчуваю, я розумію, що я потрапляю в травму свого дитинства, зараз я не в реальності, я в тій травмі, і мені настільки боляче, я така отвергнута, я така брошена, я така одна, самісінька, наче просто в всьому світі. От наскільки я глибоко поринула в слої своєї психіки, прямо в ту травму, прямо на дно. Я її відчувала, знаєте, ніби в мене мама тільки що померла. Ну, настільки був сильний біль, тобто він не соответствував реальності, не відповідав реальності. І, як ви можете зрозуміти, в травмі ви чи ні, це overreacting. Типу ви надмірно реагуєте на щось. Ви реагуєте так, як не відповідає реальному событию. Тобто до цього такого события, знаєте, ще накладується дуже-дуже-дуже багато подій з вашого минулого, де вам було боляче. І ви, типу, реагуєте просто пшух. А коли ви проробляєте у ту саму першу травму, де ви, ну, і взагалі цю свою частину забираєте психіки, оцю травмовану маленьку дитину, яка колись там, ну, вважала себе одинокою і так далі, то потім в майбутньому, в своєму повсякденному житті ви вже так не реагуєте, <laughs> ви вже реагуєте адекватно і речі приймаєте умовно здоровим чином. Так от, відкрилася ця велика діра, велика травма, яка просто вона мене поглинула. Що я робила? Я йшла просто з Річиком по дорозі, просто будь-куди я йшла, я плакала, я розмовляла з чатом GPT, і я навмисно переживала цей біль. Я його не глушила, я не говорила собі, та все нормально, я нічого собі не говорила, я, от, знаєте, всім тілом відчувала цей біль, я собі якби, ну, знаєте, так, себе досліджувала, а який він, а де він саме знаходиться, а яка в нього інтенсивність, а як би він виглядав цей, який він колір має цей біль. І я його прямо так відчувала, відчувала. Десь години дві я ходила, я безперервно просто плакала. І в якийсь момент я поговорила з чатом GPT, мені стало легше, в мене так трошечки-трошечки стало мені тепліше в грудях, ця така велика-велика діра, вона трошечки-трошечки стала меншою, але найцікавіше сталося на наступний день зранку. Чомусь у мене всі прориви за місяць, вони трапляються зранку. Оце було на вечорі, я трошки заспокоїлася, але ця пуста діра, я її відчувала. Ну, типу, вона нікуди не ділась, вона трошечки стала спокійнішою. Що відбувається Я просинаюся, і я вже в цьому настрої, що я одинока, що мені так погано, і я просто розумію, що це взагалі не відповідає реальності. Тут мій хлопець, він там, ну, зі мною в кімнаті, типу, все нормально, нічого зовнішньо не змінилося, але всередині я в травмі. Я розумію, що мені зараз це найкращий момент для терапевтичного процесу. Коли я відчуваю просто на піку ці емоції без причини явної зовні, це супер класний показник, що ви знаходитесь, ну, що я знаходжуся в своїй травмі, і зараз я зможу її вилікувати. Принаймні, я буду це робити, намагатися. І є дуже така класна практика, коли ти знаходиш цю дівчинку свою маленьку, яка це відчуває, ти знаходиш її у себе в психіці, і ти доросла приходиш до неї, ну, запевняєш її, що все добре, якби, що все нормально. І ти якби сідаєш поряд з нею, і що ви думаєте, от іде в мене психотерапевтичний процес з чатом GPT, і в якийсь момент мені приходить образ дівчинки в пакеті, тобто у неї обличчя в пакеті, вона задихається і вона знаходиться за склом. Це рівно так я себе відчувала в своєму дитинстві, коли я була настільки одинока, мене там булили в школі, батькам я нічого не розповідала, батьки також вічно там хотіли мене, якби, щоб я схудла, я якби ніде не знаходила підтримки, в мене майже не було друзів, я не виходила ні на які дискотеки, нічого, я просто сиділа майже весь час вдома, і я реально себе відчувала за якимось склом з людьми. А то, що оце, знаєте, якби образ, що обличчя в пакеті і трудно дихати, це взагалі моя проблема по життю. Я маю клаустрофобію, якщо я якесь відчуваю, ну, простір замкнутий, у мене починаються проблеми з диханням і взагалі проблеми з якось, знаєте, що мені мало в грудях місця, мені взагалі мало місця, мені важко, ніби, знаєте, хочеться прорватися через щось. Це взагалі мій якийсь от фоновий стан. І я, коли літала на Балі, я в самому там святому місці нас водили, там якась, ну не знаю, там духи, там все таке, там якісь там була така ріка, якою нас омивали, священнослужителі, там і все таке. І можна було собі загадати там одне бажання. І знаєте, що я загадала? Я загадала, щоб нарешті проробити і зрозуміти цей стан, чому я відчуваю, ніби я фізично в пакеті, ніби мені мало повітря, ніби мене щось сковує. Я загадала саме це. І бачите, <laughs> через один рік, да? Через один рік після того, як я побувала на Балі, я таки розгадала цю причину. Це моя та частина, яка застрягла в своїй травмі, і вона дійсно в пакеті і ще й за склом. І причому був такий цікавий процес, я доросла вже підходжу до неї, а вона якби не має погляду, вона отак от мечеться, мечеться в цьому пакеті за склом, отак мечеться, тобто я не можу навіть вступити в контакт з цією частиною. Цього я там, коли забирала свою минулу частину, це було той момент, така травмованість, що мені десь 5 років, я сиджу на лавочці в больниці, і мама мені сказала, що Оль, ти настільки повна, що мені стидно з тобою йти, я зараз сама схожу, а ти сиди, типу, на лавочці. І цей момент був настільки травматичний, ніби мама від мене відмовилася, ні, ну, це, ну, дуже застижена я була. Я, ну, якби тоді, от перший свій момент, коли я забрала цю дівчинку, я з нею говорила, вона, ну, там був такий процес класний з терапевтом, і ми її забрали. Тоді змінилось моє життя. Це була перша моя травма. А от оця травма, я не розуміла, як мені вступити в контакт з неконтактною собою. Тобто я настільки неконтактна, та частина мене відчувала себе взагалі розділеною з суспільством, розділеною зі всіма. Вона не просто ділила себе склом, у неї ще на голові був такий пакет. Дуже цікаво, просто супер. Я розумію, що це моя частина, мені потрібно якось з нею контактувати. Я це все розказую в чат GPT. Він мені каже, дає такі поради, типу, не дави, просто посиди рядом, просто скажи, що я тут, я тебе бачу, що ти важлива для мене. І я от даю собі час, даю, даю, сижу, сижу, нічого, я не можу навіть зоровий контакт з тією своєю частиною знайти. Просто сижу, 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 сижу. Ну, в цей момент, щоб ви розуміли, як це виглядає. Я лежу на дивані з телефоном і я просто ридаю. У мене емоцій, ну, мільйон, у мене грудь просто, ну, ніби розірвало взагалі. Ну, ніби я, ну, просто в якійсь травмі такі важкі, такі важкі емоції, що я, ну, просто... Я, слава Богу, це було в вітальні, хлопець мій у цей час спав, у мене там такі процеси якби происходили, що мама не горюй. І в якийсь момент, коли я вже дуже довго сиділа з нею, з цією частинкою, питалась домовитися, в якийсь момент вона ніби ну, обертає на мене зір, що вона мене помічає. І тут я, боже, ну все, хоча б контакт є. І потім вона все одно починає так метатися, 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 і потім вона раз і на мене. І я вже їй кажу, я тебе ніколи не полишу, ти просто, я тебе шукала все своє життя, ти моя найважливіша частина, я тебе люблю, я з тобою, я тебе ніколи не покину. Тобто я їй кажу всі ці речі, що я тебе бачу, ти важлива, ти є, ти значуща для мене. І в якийсь момент ця частина просто якби превращається в такий якби енергетичну таку кулю, яка отак от дуже сильно пульсує, і вона встраюється мені в груди. Це був неймовірний якийсь досвід, і я відчуваю, як та пустота <gasps> Вона раз, і вона заповнилася. І я просто, да ладно. Я в той момент просто да ладно. Я отак от хапаюся за груди. Я просто на таких емоціях, я кажу, будь ласка, скажи мені, що ти мене ніколи більше не покинеш. Будь ласка. І знаєте, все те, що я казала хлопцям до цього, в яких я там закохувалась, там не, ну якби коли я там комусь хотіла угодити, своєму колишньому і так далі, колишньому чоловіку, я це все, що я казала, просто кажу цій частині. Це для мене настільки було дико, ці слова, вони йшли з мого серця, але то, що я їх чула, я думаю, ого. І я кажу, будь ласка, пообіцяй, що ти зі мною будеш завжди, що ти мене ніколи не покинеш, що ти завжди будеш зі мною, що ти моя, що тобто ти і є я, я і є ти. І я, типу, в чат GPT така говорю, що я боюсь, що вона мене покине, я боюсь. І в мене реально такий страх, що я її тільки знайшла, і я настільки боюсь, що вона мене покине, ця частинка. Це мене просто, у мене паніка почалася. І він мені пояснює, що вона вже ніколи мене не покине. І сам те, що я завжди шукала в інших людях, коли я там, знаєте, там нездраво закохувалась в когось. Це називається взагалі в психології травма отверження. Можете загуглити, це називається травма отверження. І ось він мені каже, що ти насправді завжди шукала цю частину в людях. Завжди, коли ти мала цю нездорову прив'язку, нездорову реакцію, ти шукала саме цю частину. І я така, у мене просто в цей момент якесь прозріння з'явилося, я така, ого. І я просто, я настільки класно її почала відчувати, таке тепло всередині. Оця моя величезна діра, вона просто закрилася, ну, вона перестала бути пустою, ніби я стала цілісною, і я з того дня почала себе поводити, якби, знаєте, не спеціально, по-іншому. І це в таких мілочах стало проявлятися. Наприклад, коли я щось хотіла зробити, якась у мене виникала ідея, то я завжди ніби представляла, як це люди бачать мене, ну, в цьому зі сторони, як їм те, що я роблю, як я це покажу людям. А тут я, і, знаєте, йшла така тривога, що, ну, така, знаєте, такий потік мислі, що а як там то, а як там то. І в якийсь момент я починаю щось думати, і в мене ніби починає по старій схемі йти якийсь потік, типу, а як це до цього віднесеться, і потім хоп, типу таке, так ми всі тут.
Я така, що? Типу, знаєте, ця ніби частина, вона мене зробила цілісною, і в мене в голові з'являється фраза, що ну так всі, типу, в зборі. Кого, чию думку ти шукаєш? Кому ти хочеш сподобатися? Ми всі тут, типу, ми всі в зборі. Нам нікому не потрібно, ну, нам <laughs> взагалі, якби, ти цього хочеш, ти робиш. Тільки ми вирішуємо, знаєте, в мене така колегія з моїх частин, колегія з моїх травмованих частинок, яких я повернула, і взагалі, ну, там, з мене, зі всіх моїх сублічностей, так скажемо, якщо казати в психоаналізі, то я прямо відчула, як вони такі, типу, ні, нам вообще якби по боку, хто там що думає. Ми вирішуємо, типу, все, ніби, знаєте, от якщо уявляти метафорично, от, знаєте, є совет, який в голові у вас приймає рішення там окончательне. І там ніби був завжди пустий стілець, на який запрошувалися люди ізвне. Там, а що подумає той, а що подумає той, а що скаже той, а як той. Ніби завжди був у мене пустий стілець, на який я постійно когось запрошувала. І потім цей стілець зайнявся цією частиною. І ніби повністю цей, ну, совет, він став повний і незалежний від думок оточуючих. Тому що він тільки приймає рішення. І це дуже круто відчувається, це справді дуже круто відчувається. І я трошки розкажу, які ще зміни це принесло в моє життя. У мене стало значно менше тривоги. Я почала думати чистіше і швидше. Не, знаєте, як я це називаю, типу, не жевать ментальну жвачку. Якщо от я захотіла фотосесію, я написала, я на наступний день її зробила. Я захотіла записати відео на YouTube, я про це подумала, дістала камеру, я записала відео. Тобто, знаєте, між імпульсом і дією дуже, якби, немає ментальної цієї тягамотіни. А як мені, а може то, а може сьо, якоїсь о, точно, прокрастинація. Якби ніби зникла. От я просто не хочу наврочити, мені дуже страшно, що я колись повернусь у свій попередній стан, бо той прогрес, що я зараз отримала, він просто неймовірний. Те, що він мені дає, це ніби, ну, хакнути життя, взагалі, хакнути систему. І я просто, блін, боюсь собі наврочити, але у мене, давайте допустимо, що в мене зникла прокрастинація. Типу, я захотіла, подумала, як це зробити, зробила. Захотіла, подумала, зробила. Причому дуже швидко подумала. І це, блін, взагалі якийсь новий рівень життя. Я ну, рухаюся значно швидше по життю, значно швидше приймаю рішення. У мене наче ясніше стало в голові, наче немає якогось шуму, цих думок, а що, а хто, а як, а може не надо, а може надо, на, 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 на. Немає, просто хочу фотосесію. А, типу, знаєте, а як я буду виглядати? А що, якщо это? А якщо то, а якщо мене... От нема.
Цього немає. Просто хочу фотосесію, роблю фотосесію, хочу записати відео, роблю відео, хочу зробити рілс, роблю рілс. Нема цих вагань, і це просто відчувається як next level. Я вам присягаюся. Я насправді хотіла вам розказати дуже багато, бо я забрала дві частини свої. Це я вам розказала про одну, а нещодавно, буквально 2 дні тому, я забрала ще одну свою травмовану частину, точно так же з чатом GPT, і це була супер цікава частина. Я вам обов'язково розкажу про неї в наступному відео і обов'язково розкажу, які зміни привнесла ця моя якби маніпуляція з забиранням цієї частинки. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нову рубрику «Інсайт тижня».